Тема здоров'я завжди актуальна для кожного з нас і в мирні часи, особливо під час війни. Згоден?
Так, я абсолютно згоден. До речі, я подумав про те, що можна вести якусь статистику того, хто раніше встигає почати після якоїсь рубрики говорити.
Катерина Захарова.
Юрій Драненко, дуже приємно познайомитись.
<laughs> Дуже приємно.
Отже, ми прямуємо далі. І, як завжди, ми приготували для вас дещо цікаве.
Давай не один з одним знайомитися, а з нашою цікавою гостею, яка завітала радо до нашої студії.
Давай!
Радо вас вітаємо. Тетяна Голікова. Знайомтеся, засновниця найбільшої мережі центрів подології в Україні, бізнес-наставник і мотиватор. Класно, що бізнес-наставник і мотиватор, це вже так надихає трошечки. Що таке подологія, що як у нас в Україні, в Запоріжжі, зокрема, яка проблематика в цьому питанні?
В цій сфері.
В цій сфері, так, ви говорите, що цьому не навчають в медичних університетах, але це стосується нашого здоров'я.
Так, це дуже, дуже навіть ну, це погано, що не навчають зараз, тому що ми почали розповідати перед ефіром, спілкуватися про це, що подологія, на жаль, не прийнята у нас в Україні як офіційна професія. Тобто нас не навчають в коледжах, нас не навчають в інститутах. Ми навчаємося у лікарів, у дерматологів, у хірургів, які готові ділитися з подологією своїм досвідом. Але таких, на жаль, небагато, але є. Або навчаємося у більш досвідчених спеціалістів, подологів, які привезли свій досвід там з країн з Європи, з Іспанії, з Німеччини.
Тобто в країні подологія – це все ж таки наука і все офіційно.
В Європі так, в Україні ні.
Угу.
Тобто ми не можемо себе називати офіційно, ми не можемо лікувати, це не наша компетенція, ми не можемо назначати аптечні препарати.
Угу.
І інколи клієнти дуже приходять, кажуть, чому ви мені продаєте свою космецевтику, тому що є аптека, да?
Угу.
Назначте мені щось дешевше, а ми не лікарі, ми не можемо назначати аптеку. І це не наша компетенція. Якщо треба от принципово аптечний препарат, і людина принципово вірить лише в нього, вона не довіряє нашим там якимсь статистикам, да, що працює, то вона йде просто до аптеки і до лікаря, до дерматолога. Подолог – це та людина, я вважаю, яка робить ту роботу, яку ніхто не буде робити. Тому що грибкові зачищення, оніхогрифозні потовщені дуже сильно, нігті, бабусі, дідусі, лежачі люди, інсульти, інфаркти, які паралізовані люди. Ми виїжджаємо до таких людей додому. І тут я можу сказати, що якщо подолог хоче побачити такий трешачок, да, і перевірити себе на силу допомагати людям, то саме от Той момент, коли людина приїжджає на виїзд і бачить лежачого дідуся, тому що я дуже часто виїжджала, чи сльози на обличчі, виїжджала на дім і бачила.
Ви робите дуже важливу справу. Це така допомога людям необхідна, яку інші просто ніхто не може зробити.
Да, цього ніхто не буде робити. Цього ніхто не буде робити, і це треба таке занадто думка про те, що ти допоможеш людині, що вона зараз її не відріжуть, не ампутують ті три пальці, тому що ти їх врятуєш. Це набагато важливіше, це навіть не про гроші, це про якусь місію. Коли дівчата з фонариком на лобі, там завжди у вікових людей, у них там форточка така маленька, там сквозняка бояться, тут коти бігають, людина лежача, це запах неприємний, це неприємна картина. Але я пам'ятаю, коли ми зі спеціалістом останній раз, коли я вже 3 роки живу в Києві, але в Запоріжжі, коли ми виїжджали на дім, і ми просто виходимо, ми дихали в форточку, отак просто запах некрозний, уже 2 пальця було на ампутацію, 3 пальця ми врятували. І ми просто так в форточку дихаємо, вийшли, ми просто сидимо в машині і плачемо від того, що жалко, що ми не приїхали раніше. І дружина його каже, а куди, хто приїде в Запоріжжя? Немає такої служби, яка приїде, зараз буде ампутувати йому вдома. Тобто це ще шалені гроші, треба людину забрати, викликати якусь швидку приватну, яка захоче забрати людину,
Ну, це
Або не
відвести.
дуже багато проблем і
захоче.
Да, да.
кроків, які треба зробити, і невідомо, чи допоможуть це людині.
Якщо це...
Ви чому займаєтесь цією сферою діяльності?
Да.
Це випадковість, чи все ж таки усвідомлено ви прийшли до цього?
Я, напевно, усвідомлено. Я людина, яка дуже інтуїтивно себе відчуваю. Мене як от щось тяне за ниточкою, я йду, тому що я починала з естетики.
Угу.
І в 18-му році я відкрила ФОП, я працювала сама на себе, і подруга по сусідньому кабінету каже, пішли на підвищення кваліфікації в подологічний центр. Я не знала, що таке подологія.
Це в Запоріжжі було? Угу.
Да, я не знала, що таке подологія взагалі. Я просто пішла.
Угу.
І, напевно, медичні корені в сім'ї, вони зіграли якусь таку роль, тому що у мене ветеринарні лікарі, і я така з татом постійно в дитинстві там уколи робила і так далі. І коли я прийшла і побачила на підвищенні, коли бабуся виходила з центру, дякувала за те, що у неї більше не болить мозоль, і вона може стати на ногу, і вона терпіла 5 років, незрозуміло чому. Коли вирізали врослий ніготь чоловіку, якого довгий час уже він турбував. І я зрозуміла, що мені важливіше займатися цією справою, ніж для мене це важливіше, ніж бліки рівні на гель-лаки у жінок. Тобто для мене це було, я зрозуміла, що мене туди тягне більше. І одним днем я прийшла і зняла окремий кабінет, це був ще діловий центр на Південному, зняла окремий кабінет і почала свою подологічну практику. Це був 19-й рік, коли я просто одним днем перерізала естетику, сказала, я більше не хочу.
Тобто це не естетична така, як сказати, косметологія чи медицина, це, ну, що це таке?
Ну,
І ви кажете, що це не лікування, як таке в медичному нашому розумінні.
ми не можемо, да, ми не можемо називати, що ми лікарі.
Тобто де-факто це так, а де-юре це все ж таки поки
Да.
Угу.
що в Україні.
Поки що є асоціація подологів, яка кожен день працює над цим, Але все не так просто, як хотілося б, але я впевнена, що прийде час, і це буде офіційно, але це потрібен дуже великий час для того, щоб навчити всіх спеціалістів, ну, зрозуміти, ввести це в інститутах, в коледжах, хто буде навчати, хто готовий буде викладати.
І знову ж таки, гарантувати якість, відповідальність.
Поки всі навчаться, поки всі, це не швидко, це довго. Але на сьогодні, да, ми не можемо використовувати слово «лікуємо», але ми точно, ну, перший мій клієнт був з врослим нігтем, це людина, якій вирвали ніготь, да, робили резекцію, залишили 3-4 шматки просто нігтя.
Угу.
І він прийшов, і ми допомогли. Багато таких, ми працюємо реверсом з лікарями, лікарі направляють нам, ми співпрацюємо з діабетичною стопою, тому що дуже багато з ампутаціями, з діабетичними стопами до нас приходять. І ми десь направляємо до дерматолога, дерматологи на нас. Тобто ми співпрацюємо, комунікація у нас налагоджені, особливо в Запоріжжі, з лікарями, але все одно, ну, ми лікувати не можемо. Але ми робимо ту роботу, яку ніхто не зробить. Ми робимо корекцію врослого нігтя, тому що зірвати його проще, ну, це легко.
Угу.
Це хірург робить.
А що зробити для того, чому він вріс, розібратися, прибрати причину, тому що найчастіше, ну, просто зірвати його – це не вихід.
Угу.
Дуже багато деформованих потім нігтів, дівчата приходять, плачуть. Це для жінки, ви ж знаєте, наскільки ми закомплексовані, для жінки ще один плюсик в комплекс, ну, це завжди.
Звичайно. Ну, це наше здоров'я, але це виходить в нашу естетику, в наш вигляд естетичний.
Да.
Взагалі, як у нас культура догляду за ніжками, за нігтями? Ну, дівчата, ми розуміємо, ми там ходимо, робимо манікюр, педикюр, але якщо це, ну, є якась проблема неестетичного характеру, не те, що в тебе там ніготь зламався, так? Ну, наскільки ми, ну, люди просто замовчують, ай, щось там якось той мозоль сам пройде, і взагалі, що більше, жінки до цього схильні звертатися за допомогою, чоловіки?
Я можу сказати, що зараз, і я думаю, що це просто велика заслуга, напевно, того, що моя мережа, ну, ми багато вкладаємо в рекламу для того, щоб більше бути доступними до кожної людини і зрозуміти, донести, хто такий подолог. Тому що у мене навчається зараз по бізнесу багато дівчат, які там в маленьких селах, в СМТ, і вони кажуть, мені тут складно, в ВПО, хто переїжджали там з півдня, да?
Угу.
Угу.
Мені, кажуть, дуже складно там в Вінниці, десь в якомусь невеличкому селищі розвиватися, тому що мені треба їх донести їм, що таке подологія.
Ну, пояснити, що це таке.
Да, пояснити, що не треба боятися. І саме на спочатку, коли в 21-му році там з'явився перший центр, ми бачили, як приходять чоловіки, і вони отак: сховайте мене, щоб мене ніхто не бачив, тому що для них це дуже інтимно, зняти носок, показати людині, дівчата молоді всі, тобто соромилися. На сьогодні у нас дуже багато військових, тому що я не для реклами, але люди повинні знати, ми з перших днів приймаємо з гострим болем військових безкоштовно, і ми намагаємося, тому що вони на ротацію, бувають, приходять на один день, ми намагаємося роздвинути якось клієнтів, вибачитися, да, але ми стараємося прийняти в той день, коли людині потрібно.
Графік. Угу.
Ну, принаймні робимо все для цього.
І багато зараз чоловіків, навіть ми ввели спа-догляд додатково, і у нас дуже багато чоловіків приходять саме на спа.
Що таке спа? Що це за послуга?
Спа – це коли після педикюра у нас є, тобто є скрабування, альгінантна масочка, масаж, ну, там спеціальний догляд.
Це для ніжок все.
Да. Тобто для чоловіків зараз у нас дуже багато чоловіків, які приходять на цю процедуру. Можливо, ще те, що в центрах у нас ми робимо зонування, тобто, щоб відділити і людина відчувала конфіденційну якусь таку обстановочку, свій вайб, тобто довіру до майстра.
Угу.
І, ну, принаймні на сьогодні у нас відсотків вже 40, тобто це 100% чоловіки. Ми з діточками працюємо, це і всі подологи працюють з маленькими діточками.
Угу.
У нас рекорд наш був двохмісячна дитина і 97 років в Запоріжжі льотчик, минулий дідусь, я не знаю, чи живий він зараз, чи ні, тому що це було ще до війни, привозив син його на зачистку оніхогрифозу.
Ух ти.
Тобто, ну, це та інформація, яку я знаю.
А в дитинки маленької що, яка проблема може бути?
Вросли ніготь. Тобто не переростали. Дитина народилася, і у неї ніготь вже внутріутробно у матері, він вже
Угу.
Угу.
розвивався неправильно. І дитина народилася, і ніготь ріс не туди. Тобто він ріс в шкіру, він не ріс як правильно.
Угу.
І мама звернулася після педіатра, який сказав мазати зеленкою, все пройде.
Угу.
Ми просто маленьким надрізали маленький куточок, малесенький, і він просто як пружина отак вистрибнув на поверхню, він перестав ростати. І потім мама прийшла через місяць з другим нігтем. Ми подивилися на це, яка динаміка класна, що він просто, ну, питання пішло. Ми зробили точно так же на другий, потім я зустрічала ще бабусю, вона розказувала все чудово, дякуємо вам. Друзі мої теж зверталися, Майкл, маленький хлопчик, якому місяць, напевно, було, і теж вростав вже ноготочок, трошки ріс неправильно, чи мама неправильно підрізала. Я вже не пам'ятаю, в чому була ситуація, тому що часто причина в тому, що ми не вміємо підрізати нігті, не вчимо, нас не вчили, ми не вчимо, а як підлітковий період це який? Я сама, я
Угу.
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 сам розберусь, можна, мама, я сам, як у мене син каже, мама, можна я сам розберуся?
Не чіпай, є таке, да.
<laughs> Тому і там мама неправильно підстригла нігтик і пішло запалення. Тому,
А з якими проблемами найчастіше звертаються? Врослий ніготь все ж таки?
та ні, мозолі, бородавки,
Мозоль. Угу.
врослі нігті, корекція нігтя. Влітку додається ще педикюр, тому що, ну, влітку ж люди в ноги бачать, треба ж трошки для когось зробити.
Угу.
Взимку не так педикюри роблять, тому що взимку можна сховати проблему в шкарпетку, в сапог.
Хоча знову таки, від кого ти ховаєш? Це ж ти є, ну, від себе ж не сховаєшся.
Розумієте, це психологія, це дуже глибоко сховано, і це коли людина робить не для себе, а для того, що скажуть інші.
Для когось іншого.
І для нас, для жінок, обличчя це важливо, ми його мажемо кожен день кремами, зранку, ввечері, думаємо, що взагалі.
А ніжки можна начебто сховати, так?
Звісно, ну, але просто цінність їх дуже недонесена в нашій країні. І тому саме, повертаючись до питання, яке ви задавали, моя от місія, ну і місія кожного подолога, це не лише моя, донести, що таке подологія і для чого воно, наскільки важливо працювати на опередження, приходити раніше, не затягувати і так далі.
А як працювати на опередження? Що ми маємо, які ознаки, можливо, симптоми, що має бути, щоб людина звернулася до подолога?
Ну що, от вже треба йти.
Да, треба йти.
Як я виступала на бізнес-конференції в Запоріжжі, і аудиторія людей, і хто ж такий подолог? Я кажу, ну дивіться, <laughs> комусь треба вже було прийти до нас ще позавчора, комусь ще місяць назад, а комусь прийдеться прийти там через місяць. Тобто кожна людина, у якої є нігті, вона, ну, людина, майбутній клієнт подології. Тому що з нашим взуттям, яке зараз дуже для мене, саме для мене, от депресія кожен раз вибрати взуття, тому що маломірки, ти постійно там тисне, там піджимає, там все хочеться максимально. Я веду максимально активний спосіб життя, ми багато в Києві гуляємо, мені треба, щоб, ну, було комфортно. І для мене це кожен раз просто стрес якийсь для моїх ніг. І я розумію, що подологія завжди буде актуальна. Коли я бачу це взуття, бачу бунт молоді, які круглий рік ходять в закритому взутті. І добре, якщо це взуття ще міняється на літнє, яке дише, тому що дуже часто приходять і кажуть, у мене бородавка, зимове кожен, от буває, що зимове, у мене в Запоріжжі був випадок, коли дівчинка приходила в зимових і влітку, і вона, мама не могла зрозуміти, чому у нас не проходять наші проблеми.
Або зимові, або літні кросівки, все на цілий рік.
Угу.
Бородавки – це просто бум зараз у молоді, тому що гіпергідроз, бородавки завжди там, де вологе середовище, і там, де занижений імунітет, звісно. І от молодь наша з закритим взуттям, ми, да, жінки, які хочемо виглядати більш-менш гарно.
Слухайте, а мені це завжди здавалося, що якщо закрити взуття влітку, ну, ноги не брудняться, там пилу менше, знову таки зараження якесь там, чи там десь навіть механічно десь там щось стукнувся, якщо це якісь босоніжки, там голі пальці, наприклад, можна там за щось зачепитися, навпаки, завдати собі там травму якусь чи шкоду. Мені здавалося, що краще, щоб було закрите таке взуття.
Ну, мені здається,
Ну, не зимові чоботи влітку, звичайно.
що травмуватися по статистиці вероятність така набагато менше, ніж занести собі, віддавити ніготь, зробити кишеню, да, на нігті, оніхолізис, як називають подологи.
Інфекцію якусь. Ага. Ага.
Далі там розвивається інфекція, тому що закрита територія, темно, волого, чому б там не розвиватися?
Страшно.
Страшно.
<laughs> Грибку там не страшно, я можу сказати. Він там дуже чудово себе відчуває.
Тобто влітку босоніжки.
Босоніжки, літо для того, щоб відпочивала нога.
Краще потім прийти помити ноги там від того пилу.
Звісно, да. Я вам можу сказати, що от саме зараз я спілкувалася зі своїм, ну, з родичами, і племіннику поставили діагноз, операцію робити поперекову плоскостопість. Я можу сказати, що поперекова плоскостопість, вона, по-перше, у кожного другого. Я дуже рідко зустрічала ідеальну стопу.
Але просто про те, що особливо діти, вони народжуються, у них поперекова плоскостопість, продольно поперекова плоскостопість, вона вже народжені вони такі.
Угу.
І саме під впливом тим, що дитина повинна не по паркету ходити, не просто в босоніжках, а ходити босяком, бігати по землі.
Угу.
Це не просто так, у мене тато постійно, пісок, галька.
Пісок, я знаю. Угу.
Тобто саме якісь подразники повинні бути постійно на стопі для того, щоб вона формувалася правильно.
Угу.
І зараз природа нас готувала для того, щоб ми по деревам лазили, а не щоб ми по паркету ходили на рівних.
Угу. Хм.
І у нас купа проблем у діточок зараз, і у дорослих, і тому це тема, на яку я можу, ну, дуже довго розповідати.
Тобто рекомендація сучасним дітям відкрите взуття, не кросі, а оці тканеві кросівки, це теж.
Відкрите взуття. Відкрите взуття, да. Каркас, особливо дитина, коли формується, є вальгусне, це коли у нас такі колінця внутрь,
Угу. Угу.
Угу.
да, заворачується, є варусна, це коли трошки такі косолапимо, да, ми дуже часто у чоловіків, до речі, в варусі нога.
Угу, угу, угу.
І саме коли дитина формується, дуже потрібно, щоб був твердий заднік, да, зад, щоб п'ятку тримало, щоб не було цих завалу ноги, щоб був каркасне взуття, тому що ці кросівки, які без форми, вони взагалі вони шкодять, вони
Угу. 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 Угу.
Не фіксують стопу і просто воно не розвалюється від...
не допоможуть. Да, вони не фіксують.
Слухайте, ну почали з Запоріжжя.
Да.
Чому ви вирішили масштабуватися? Чому тепер Київ? І я так розумію, ви всією Україною ширитеся?
Ой, дай Боже здоров'я.
<laughs>
<laughs> Я можу сказати, що мене, по-перше, я людина, яка постійно навчається, ну, таки поглиблено, більш духовно. І я точно знаю, що до нас всі можливості і всі гроші приходять через еквівалент поданої користі. Да? Скільки ми людям віддаємо, це такий плюсик в кармочку, і Всесвіт нас за це завжди буде дякувати. І тому дві руки там зроблять одні добрі справи, а 22 чи 42 зроблять набагато більше, тим паче моя мережа достатньо вже зарекомендована, і особливо в Запоріжжі, Київ для мене це такий новий досвід.
Угу.
Але я можу сказати, що дуже сильно підштовхнула війна, тому що я людина, яка, ну, якщо так вже <laughs> дуже відкрито, я людина, яка ну, постійно підвищує свій рівень життя. І для мене було дуже стресово зрозуміти, що, ну, давайте будемо відкритими і зрозумію, зараз ракета прилітає в якийсь один міськцентр, і що далі? Ну, чоловіка, не дай Боже, заберуть на війну, у мене дитина, я повинна себе страхувати. Я людина, яка, ну, я дуже така міцна по характеру, достатньо дуже сильно, <laughs> да, але взяла.
Ну, ви взяли відповідальність на себе.
І тоді у мене, коли почалась війна, було два ж центри. Один «Дитина війни», ми відкрили його за 2 тижні до початку. Але вже в серпні ми відкрили третій на Бабурці.
І вже тоді я подала грант на Київ. Тоді почали видавати гранти. І для мене це був такий знак.
Угу.
Я кажу: Всесвіт, Боженька, якщо мені там треба бути, дай мені знак. І ми чекали, тому що, ну, в Київ заходити, коли тут під обстрілом і розбігаються і клієнти, і майстри, ну, складні були умови, це що тут скривати.
Угу. Угу.
Так, бізнес нас потерпав ті часи на початку.
Да, і дуже сильно. І саме мені дали, коли мені прийшло повідомлення, що грант дали, ми на другий же день зібрали все, що у нас було, і переїхали в Київ. У нас вже були там друзі, тобто вже ми розуміли, що ми там не одні, вже десь якось та зачепимося. Тим паче у нас будинок в Балабіно ми проживаємо. Ми не розуміли, що буде завтра, мені треба було себе страхувати.
Ну, я так розумію, цей внутрішній ваш поштовх, я чую, що ви і соціальну місію виконуєте, так, що ви приймаєте військовослужбовців і є певний для них теж як перелік послуг, скажімо так, да, що ви рятуєте не тільки мирне населення, не тільки це естетично привабливо робите там жіночі ніжки, наприклад, а ще й дуже важлива така місія, тому що здоров'я людини – це найперше, найважливіше, тим більше, що на зараз в наші часи.
Так.
Дуже вам раді, дуже добре, що ви прийшли і розповіли про таку проблематику і як впоратися з цими
Да.
Ну і взагалі про подологію, що це таке і для чого це?
проблемами. Що це таке, так? Тетяна Голікова, засновниця найбільшої мережі центрів подології в Україні, бізнес-наставник та мотиватор. Промотивували нас сьогодні більш дбайливо ставитися усвідомлено до свого здоров'я, не ховати ніжки, а навпаки, так, носити правильне взуття, доглядати і бути найздоровішими, а відтак і найщасливішими, незважаючи на такі химерні часи.
Носити правильне взуття.